Всім привіт! Мене звуть Настя, і сьогодні ми проведемо з вами один день разом в США в штаті Міннесота, місто Міннеаполіс. Буде дуже багато цікавого, тому можете прямо зараз ставити лайк, підписуватись на канал, мені буде дуже приємно. Нещодавно я звільнилася з роботи, аби знімати ще більше цікавих відео для вас про життя українки в США. Пишіть в коментарях, чи хотіли б ви жити в Америці, та приємного перегляду. І перше, куди я вас візьму з собою, це буде басейн. Він підігрівається, тому вода тут завжди тепла. Глибина спочатку 1 метр, але поступово переходить в 2,5 метрів. Також в цьому комплексі ще є дві сауни, одна волога, інша суха. Взагалі, коли я шукала житло, мені було важливо 4 пункти: спортзал, басейн, сауна та джакузі. І насправді небагато комплексів мають всі ці 4 забаганки разом. До речі, я дуже гарно плаваю. Навіть можу без рук, чисто ногами так от гребти і дуже швидко пливти. Дуже багато води в ушах. Я, в принципі, наплавалась, уже дуже хочу йти снідати. Сьогодні в мене буде на сніданок медовик. Купила в українському ресторані, в якому я працювала, і я вам розповім заодно, як я знайшла роботу там. Басейн басейном, а я ж вам не показала саме головне – це вид з вікна. Я вже вдома в своєму улюбленому костюмчику. Я купила його у Франції, бо жила там майже один рік перед тим, як приїхала до США. Зараз будемо робити чайок і снідати. Такий в мене класний набір чаїв. Тут 90 пакетиків і 18 смаків чаю. Виберу зараз, мабуть, ось це, я його дуже люблю. Ось такий медівник роблять українці в Міннеаполісі. Зараз будемо куштувати. Медівник супер, чесно говоря. Тепер, як вам і обіцяла, розповідаю, як я знайшла роботу в українському ресторані. Отже, перший день, коли я тільки приїхала в США, в Міннеаполіс, я вирішила піти погуляти вуличками і подивитися на місто. І побачила напис величезний «Випічка ковбаси». Я була дуже здивована, тому що за океаном, за стільки кілометрів від України, в Америці, напис на українській. Зайшла і виявилося, що дійсно власники українці. Ресторан діє понад 70 років, там працюють тільки українці, багато наших страв, продуктів. І я запитала, чи потрібні їм працівники. Вони сказали так, якщо коротко, і я почала працювати. Отже, я знайшла роботу в перший день в США. Я по трекінгу в додатку Walmart бачу, що мені вже доставлять продукти через хвилин 10, тому давайте з вами швиденько доїдати кейк і будемо готувати чебуреки. Ось так зручно мені доставили все під квартиру і не треба нікуди їхати. Для чебуреків у мене сьогодні телячий фарш і курячий. Зараз зробимо тісто. Вийшло дуже смачно, талант не проп'єш, але тепер піду покажу вам апартаменти, в яких живу. Перший поверх – це у нас лоббі.
На вході у нас завжди сидить охоронець. Також тут на першому поверсі є кімнатка типу для ділових зустрічей. Тут навіть можна безкоштовно роздрукувати документи. Є склад з посилками, які доставляють жителям комплексу. Ще пет-спа. Тут можете безкоштовно покупати та постригти свого улюбленця. Ось тут я забираю листи. Тут можна безкоштовно дивитися фільми, тобто це кінотеатр. І поруч зала, куди ви можете запросити багато своїх друзів і влаштувати вечірку. У вашому розпорядженні навіть плита, холодильник, комп'ютери та посудомийна машина. Тепер поїдемо на 33-й поверх, покажу вам спортзал. До речі, в цьому комплексі часто проводяться різні івенти, де можна смачно поїсти і просто класно провести час. Ось ми вже у спортзалі. Тут майже ніколи немає людей, завжди пусто, тому це мій особистий спортзал, можу сказати, так само, як і басейн. Тут є декілька вікон, і я просто обожнюю види. Просто біжиш по доріжці, а перед очима Міссісіпі. До речі, житло я орендую вже четвертий місяць, і зараз тут однокімнатна квартира коштує 1300. Зараз ми, до речі, в черговій кімнатці для відпочинку з видом на офіс Microsoft. Вдома я поїла салат Цезар і потім почала солити рибку. Як бачите, пів кілограма лосося у нас коштує 10 доларів. Я взяла чайну ложку солі, пів ложки цукру, трохи перчику, всім цим натерла рибку і також я дуже люблю додавати кріп. Ставимо на одну добу в холодильник, і результат вам не прийдеться чекати, тому що я вже все зняла для вас. Після цього я трохи повчила англійську, також пограла в гру. Хто її знає, пишіть в коментарях обов'язково. Подивилася фільм, у мене, до речі, дуже класний проєктор. А далі. Я людина безробітня і цілий вечір попереду. Я захотіла Макдональдс. Вирішила доставку не замовляти, тому що картошка прийде ніяка. Тому зараз ми з вами поїдемо в Макдональдс. Машинка так непогано завелась. Виявляється, на вулиці мінус 17, але feels like мінус 26. Буду прогрівати машинку. Слава Богу, я одяглася дуже тепло, тому мені сьогодні холод не страшний. Ми з вами вже в Макдональдсі, і я знаю, що не всі знають про купони. А це насправді дуже класна тема, і з ними набагато дешевше. Просто треба ввести на екран код із вашого додатку, і таким чином кожен раз на ваш аккаунт будуть зачислюватись бонуси, за які ви можете потім взагалі безкоштовно взяти собі поїсти. Пишіть в коментарях, чи знали ви про такий лайфхак, а я поки покажу, що сталося зі мною по дорозі додому. Я просто в шоці, їхала додому по хайвею, і в мене прямо на швидкості лопнула шина. Машина вся почала так от підкидуватись. Я зупинилася на обочині. Зупинився один чоловічок, запитав, чи мені потрібна допомога. Я сказала, що все нормально, дякую, зараз мені приїдуть, поміняють шину. Блін, але злякалася реально так нормально. На швидкості на хайвеї так от почала машину підкидувати. Ситуацію усугубляла ще й погода, яка, нагадаю, у додатку відчувається як мінус 26. У мене була запасна шина, але на ній не можна їхати швидше 50 миль. На днях зміню її на СТО. Щоб не сидіти вдома і не засмучуватись, поїхали з друзями в кафе. Так як була 12 ночі, то, на жаль, у нас був невеликий вибір. Я замовила полунично-медовий лимонад, він коштував 7 доларів, а також сирний стейк, який по факту виявився просто фаршем в хлібі.
Вона вже типу забила, бо вже нічого не зробиш.
Ось ці телячі реберця коштували 35 доларів, а така лапша 20 доларів. Сума вийшла не із приємних. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам наш день, що вас вразило найбільше, та до зустрічі в нових відео.